Спікери.
Юрій, твій вихід. Бо мені здається, що те, що зараз відбувається в екстрім-парку, хто не знає Юрія Зозулю?
О!
Хто не знає Юрія Зозулю? Юрій Зозуля, засновник Фріджин, засновник екстрім-парку, людина, яка очолила і заснувала консорціум охорони системи, людина, яка драйвить активний спосіб життя, один з ключових активістів Автомайдану, музмобілі, все те, що громихає в ситуації, коли є несправедливість, воно приїжджає і б'є в цю точку.
Думаю, всі знають. Здорово.
Це команда Юрія Зозулі.
Юра такий представник нашого безпекового сектору в нашій спільноті. І він завжди за справедливість і дуже яскраво виступає, особливо запам'яталось.
А зараз ми це побачимо. Можливо, щось змінилося. Юр, що, взагалі, що відбувається? ДБР продовжує тиск. Якісь вже, ну, просто нісенітниця те, що відбувається навколо екстрім-парка. Поясни, і потім, чи можемо ми, відштовхуючись від цього конкретного кейсу, вирішити, а як ми маємо змінити наше ставлення до силовиків, до держави, що маємо робити?
Дякую, добрий вечір. Дійсно, от у кулуарах я тільки що так з відомим підприємцем спілкувався і кажу, він каже, так мене щемять, так мене знищують. Розказує там ДБР, прокуратура. Я говорю, так давай вийдемо на сцену, і ти ж теж розкажеш про свій кейс. Чого ми там тільки про ікспарк? Ні, ти знаєш, я боюся, а вдруг я і розозлю прокурорів, от ці ДБР, і вони мене іще буде гірше. Так ось, гірше вже не буде. То, що вони зараз витворяють, це вже ота планка.
Не боятися, не боятися.
Шакал прийшов відгризти у вас ногу. І як би ви не розказували про те, що ви трудовий колектив зберігаєте, ВВП, податки і так далі, його зупинить тільки лом між глаз. І це реально треба робити. Того, от пойміть, ви ж всі підприємці. Ну яка вам різниця, що рашистська ракета знищить ваше підприємство, чи місцевий прокурор? Його не буде, не буде в Україні. І того наше завдання – це єднатися. І Маніфест 42 – це є одна із самих дієвих структур, яка є в Україні. Тому давайте поаплодуємо Олійнику, ФРУ, Длігачу, Позняку, які створили, і у нас є девіз, наш натівський девіз, напад на одного прирівнюється до нападу на всіх, і це працює. Того після мораторію дійсно у нас почалась нова хвиля тиску. Дуже потужна. Вони вже не знають, до чого докопатися, вони вже питають, які у тебе ФОПи там в парку працюють. Якщо не хочете розказувати про свій кейс, я буду розказувати про свій. От. І у нас дійсно зараз друга річниця, як ДБР відкрила проти нас справу. 13.07.2022 по статті 364. Хто юрист, знає, що це стаття про зловживання владою держслужбовців по інвестконкурсу 2013 року. Оказується, їм здається, що з нас мало взяли грошей, коли давали під інвестицію це болото. Ми за 10 років вклали 300 мільйонів гривень, щоб його зробити самим більшим актив-парком в Європі. А тепер вони кажуть, а з вас, ви, мабуть, мало взяли. Так ви б нам, якщо б тоді сказали, ми б просто не брали цю інвестицію. Того, що відбувається? На сьогоднішній день ми можемо провести під час війни робиться така кримінальна справа. Ровно рік назад, 25 июня, у нас арештували все майно і всю територію ікспарка. ДБР, прокурор, суддя Вовк за одну хвилину приймає рішення. 204 сторінки діла, що треба арештувати весь парк. При цьому нас не запрошують. Ми позбавлені права захищатися. Ми знаємо це із газет, із сайту ДБР. Того, що ж зараз відбувається по фабулі справи? Тобто мали знайти того держслужбовця, який нам неправильно оформив цей інвестконкурс. Правильно? Так от, проти держслужбовця немає ні звинувачень, ні підозр. Держслужбовець не знайден, не затриман, не арештовано майно держслужбовця. Навіть в клопотаннях слідчих та прокурорів не шукають злочинця держслужбовця. Тобто 2 роки вони його не шукають. Але що відбувається зараз проти інвестора Ікспарку? Арештовано все майно Ікспарку, забороняють будь-яку господарську діяльність, опечатують заклади, виставляють поліцію, не допускають інвесторів та гостей на територію, псують репутацію через свої офлайнові і провладні медіапомийки. Тобто ми ж знаємо всі провладні, ці всі джокери, які зараз випливають. І не долучають до судів по арештам, а взагалі роблять просто процесуальний терор. Що таке процесуальний терор? Вас арештовують, а потім не квапляться і не ходять на суди. І ви просто от весь рік питаєтесь якось долучитися. Нема ні підозр, ні звинувачень, нема нічого. І буквально 300 метрів від нас строяться там такі капітальні ангари. Тобто я говорю, а чого ж вони там будуються? Ви ж там арештували, а то свої. І вони беруть ДБР, викреслюють ту територію, де свої дусі строяться, тому що це свої. Тобто треба убрати, значить, інвестори з ікспарку, запустити своїх, і вони тоді потім побудуються. АРМА для цього предназначена зараз. Того всі звинувачення в клопотаннях прокурорів щодо порушень інвестдоговорів, розрізу екології чи проєктування є господарськими правовідносинами і не являються кримінальними впровадженнями, і взагалі не відносяться до юрисдикції ДБР і не являються його підслідністю.
Кошмарить бізнес – це не діло ДБР. Кошмарить Тищенка – це діло ДБР. Того я вас <laughs> кажу, що ДБР не шукає по фабулі кримінальної справи, того вона декларативна, а того вона просто доводить наше підприємство до банкрутства, що ми пішли на перемовини. Але в мене просто 18 компаній, я займаюся там атомними станціями і другими, і у мене є своя подушка безпеки, але якщо б я був просто спортсмен і просто підприємець, вони б мене давно розірвали. Це безспорно. Просто ми ще вміємо дратися. І ми, знаєте, ми вже своє відбоялися, вже і на революціях, <laughs> з Андрюхою, і на війні, то ми просто з двома мечами, з відкритим забралом зараз як б'ємося. Да? Того пропозиції, друзі, пропозиції.
О, да.
Що ж робити? Перше, вони всі при заході кажуть, не знімайте слідчі дії, це заборонено, заберемо у вас всі там телефони. Знімайте любими способами. От скільки ми скарг на тиск, скарг на порушення, на процесуальні порушення подавали, всі суди прийняли в пользу ДБР. Як тільки ми знімали і розміщали в Youtube, все. Публічний розголос, резонанс, всі вони дають задню, і от ця позиційна війна, знаєте, <laughs> то знімайте і буквально максимальний розголос. Маніфест 42 вам допомога. Ми вже опробували кейси, воно працює, от працює краще, ніж от всі. Третє. Це, звісно, вступайте всі, долучайтесь до маніфесту 42, тим більше буде годовщина, я думаю, Олійник. І саме головне, та рада, яка була створена, я до неї не дуже гарно відношусь, тому що колись із цієї ради дали якісь преференції, вони вже там на всіх марафонах, на всіх провладних каналах блістають, вони вже у всіх там цих конгресах якийсь там бізнес хвалять, як там влада гарно відноситься до бізнесу. Це не про захист бізнесу, це про свої особливі зацікавленості. Той, хто не постраждав і 2 роки не побув під атаки ДБР, він не зможе відстаювати бізнес. Тому я вас прошу, у вас є конгрес бізнес-ветеранських спільнот. Давайте в рамках цього конгресу зробимо такий орган, такий, знаєте, альтернативну прокуратуру бізнесменську, який буде досліджувати кожний кейс і формувати нашу незалежну експертизу. Винуватий підприємець чи ні? Є тиск на бізнес чи ні? Є свавілля правоохоронців чи ні? Є упередженість чи ні? Є політична мотивованість чи ні? І оцей орган, це і буде порятунок, який буде в рамках маніфесту 42 рятувати наш бізнес від цього, то, що <laughs> втворять.
Дякую.
Да, я вже перевищив.
Дякую, друже. Слухай, ось це енергія, яка нам потрібна. Юрій Зозуля, я драйвер українського супротиву, бізнес-супротиву. Друже, дуже-дуже тобі дякуємо, точно. А тепер, будь ласка, спостерігайте за тим, що зараз відбудеться.
Юрчик?
Запропонував Юрій ідею, я вже переглянувся з наступним спікером.
Да.
І ми зараз послухаємо, бо наступний спікер – прокурор. Чи може тепер це стати суспільним проектом? Послухаємо людину, яка працювала в Генеральній прокуратурі, але відома нам трошки іншим. Дякую, дякую, Юра. І зараз я запрошую Олександра Новікова, людину, яка 5 років очолювала НАЗК. А зараз, Олександр, ти сам скажи, що ж задумано.
За це і поговоримо.
І попросимо презентацію, Олександра.
Колеги, я 16 років працював в прокуратурі, з них 8 в генеральній.
Бабах.
Я займався переважно розслідуванням справ про створення ЛНР, ДНР, переслідував росіян. Минулі 4 роки очолював Національне агентство запобігання корупції. І насправді на те питання, яке підняв Юрій, є дві відповіді. Є симптоматична і системна. Є середньосистемна відповідь. Ну, це прям якась синхронізація в ідеях, да? Те, що будь-яка мрія без дій тільки марення, ми з вами знаємо. Для того, щоб перейти від мрій, а сьогодні багато мрій виголошувалось, до конкретних дій, необхідна, очевидно, структура, інституція. Це може бути якась діюча інституція, яка візьме на себе цю функцію, яка би всі ці ідеї переклала на конкретний план дій, на конкретну стратегію, як її досягнути. Ви створили фактично потужну коаліцію бізнес-об'єднань і учасників. Очевидно, що в різних бізнес-об'єднаннях можуть бути спільні цілі, різні цілі, але очевидно, що є і спільні цілі. Це простота оподаткування та регулювання, та безпека і захист власності, те, про що сьогодні казав Юрій. Є ветеранське об'єднання з схожим порядком денним. І очевидно, що можна займатися цими питаннями, аналізувати кейси, усувати проблеми в рамках конкретного бізнес-об'єднання або в рамках конкретної ветеранської організації. Але тоді така організація точно наразиться на тиск силовиків, якщо не буде спеціально відокремлено, створена від інших об'єднань. Тому логічним є заснування, ну, це умовна назва, очевидно, що можна використовувати іншу назву, таке як Національне бюро перемоги і розвитку, да, яке буде представляти інтереси саме бізнес-спільнот, саме ветеранських об'єднань і буде незалежно реалізовувати цілі коаліції з метою убезпечення її учасників від тиску.
Тиск на бізнес. Спеціально і дуже дякую вам, що ви задали це питання пану Дмитру Олійнику, який наразі виконує цілих три ролі, не тільки як голова Федерації роботодавців, але як лідер Маніфесту 42, на який ми покладаємо великі сподівання, і Ради з питань підтримки підприємців при президенті України, на який ми дуже хотіли б покладати сподівання. Але, на жаль, після цього тримісячного мораторію ми бачимо, тиск на бізнес посилився. Посилення тиску, причому на всіх рівнях, і регулюючих органів на кшталт податкової, і митниці. З митницею після зняття цього мораторію я вам просто передати не можу, скільки ми зараз вирішуємо питань. Ну як вирішуємо? Ми не можемо вирішити. Десятки в день коаліція отримує проблем з митницею. В нас в коаліції, нагадаю, 97 бізнес-асоціацій, більше 15 тисяч підприємств входить в нашу коаліцію. Ми наразі є найбільшим об'єднанням бізнесу в Україні. Так ось, питання не просто не вирішується, немає механізму їх вирішити. Що ми вважаємо? Звичайно, зміни в КПК, звичайно, позбавлення економічного підслідства переважної більшості органів. Лише БЕБ може мати на це право після тотального очищення. Презумпція невинуватості бізнесу, декриміналізація економічних злочинів, менше тиску на бізнес – це більше спроможності бізнесу не корумпувати чиновників, а інакше ти не виживаєш, а допомагати Збройним силам і допомагати нашим захисникам, які повертаються до цивільного життя.
Хочемо звернутися до пана президента. Я зачитаю. Пане президенте, від імені багатьох патріотів, а також від військових та бізнес-асоціацій, звертаю вашу увагу на критичну ситуацію в Україні і пропоную поставити край корупції у вищих ешелонах влади. Ми вимагаємо, щоб кожне журналістське розслідування, заяви громадських активістів мали швидку, адекватну і дієву реакцію від влади. Щоб ганебні кейси, окрім обурення суспільства, закінчилося реальними покараннями винних чиновників, депутатів, міністрів. Злочини на найвищих посадах, продажні судді, перевертні в погонах знищують українську економіку і кришують російський бізнес в країні. А чиновники, які саботажем, корупційними закупівлями знищують армію, живуть безкарно. Депутати-зрадники, які підтримували політику Путіна, тепер у Верховній Раді і фактично створили свою коаліцію. І це під час війни. Чиновники, які мають сидіти за велике крадівництво, стають радниками. Оце і все є, на мою думку, є рука Москви. Такого не було ніколи. Ми сподіваємось, що зі свавіллям буде покінчено раз і назавжди. Не треба боятися. Якщо ми не будемо боятися, то нашу державу у світі будуть знати як державу сильних, сміливих людей, які захищають демократію в Європі, а не як корупціонерів, що знищують свою власну країну. Пане президенте, ми віримо, що ви з нами. Дякую.
А у нас в Україні, я тут великий спеціаліст, побудована дуже велика антикорупційна інфраструктура. І ми всі знаємо проблеми, і нібито і варіанти рішення цих проблем знаємо. Я виступив ініціатором створення, і Верховна Рада прийняла як закон антикорупційної стратегії. Наразі вона слабо реалізовується, тому такі випадки, от як сьогодні ми обговорювали, вони мають місце. Так от, всі ми дивимося журналістські розслідування, да? А що далі? Що після них відбувається? Після них максимум, що відбувається, це, ну, караються якісь окремі особи. А як змінюється система з точки зору того, щоб таких фактів більше не було? Та ніяк. От якраз для того, щоб отакі конкретні кейси брати і приводити до зміни систем, і необхідна окрема інституція. Тобто брати кейси конкретних бізнесів, розробляти варіанти вирішення цих проблем. А у нас є потужні спільноти, такі як БОР, такі як Amelian Strategy, такі як Центр політико-правових реформ, я сподіваюся, тут представники його є, які вже напрацювали варіанти вирішення. І підштовхувати з боку громадського сектору ці варіанти вирішення в уряді конкретними змінами, це якраз і має бути функція цього Національного бюро перемоги розвитку. Тим паче, я в НАЗК розробив законодавство про лобіювання, парламент його прийняв, з 1 січня воно запрацює. Тобто якраз вдалий момент для того, щоб робити це. Можна наступний слайд? Або клікер. Отже, колеги, яка насправді цінність би була і для вас, як представників бізнесу, і для громадян в створенні такого об'єднання? Це, до речі, попередня презентація, а не редагована наука. Цінність до громадян полягає в тому, що у проведених за допомогою бізнес-об'єднань змін з побудови держави, де кожен зможе стати заможним, реалізувавши власні таланти. Критерії ефективності, які насправді могли би бути для такої організації. Це рівень довіри бізнесу до влади на стратегічному рівні. Це частка населення, яка мала корупційний досвід. Тут на цьому слайді немає, але ви маєте відчути, який шлях ми з вами пройшли. 2013 рік – 61,5% громадян хоча б раз в рік мали корупційний досвід. 2018 рік – 41,5%. На сьогодні це Цей процент складає 19,5. Насправді ми рухаємося з вами великими кроками, але треба ще швидше рухатись до нульової толерантності до корупції, тому що при такої толерантності до корупції таких речей, як Юрій розповідав, в принципі не має бути. І насправді останні дані, частка бізнесу, яка стикалась з корупцією за останній рік, 22,2%. Це більше, ніж попередній, тому що попередній була 15,5. Тому тенденція негативна. Як її змінити? Це працювати системно, організовано над цими питаннями. В чому унікальність такої організації могла би бути? Вона мала би подолати наші історичні недоліки, які є в нашому суспільстві, які 300 років виховувалися росіянами, невпевненість в собі, в тому числі і бізнесменів, ми з культури невпевненості і ворогування українців між собою. Як би мала би виглядати місія цієї організації? Вона мала би виглядати в комунікації конкретних кейсів корупції або неефективності і варіантів вирішення цих ситуацій. Очевидно, при створенні будь-якої організації надзвичайно важливим є цінності. Такими цінностями мала би бути довіра, спільнодія і амбітність, тому що для того, щоб нам змінити країну, без амбітності ніяк не обійдешся. В чому би полягала унікальність ціннісної пропозиції? Це акцент якраз на реальних проблемах бізнесу, тільки на тому, як вирішити цю проблему на сьогодні, а через рік отримати ще одне кримінальне провадження, а як зробити так, щоб такі кейси не повторювались, і в тому, щоб використовувати не власну експертизу, а ту експертизу, яка вже потужна є і напрацьована. Колеги, насправді ми маємо до вас прийти до зовсім іншого рівня публічного управління в державі. Я зараз, хоч і завершив повноваження голови НАЗК, допомагаю кільком міністерствам працювати над зрілістю систем управління. Насправді будь-яка велика соціальна проблема, а ми сьогодні найбідніша країна в Європі, це управлінська проблема. Тому, напрацьовуючи ці варіанти рішення, ми маємо підвищити рівень нашого управління і перейти на п'ятий рівень управління, коли процеси в наших організаціях, державних і ваших бізнес-організаціях і підприємствах постійно вдосконалюються, і ви розумієте, як дати раду з будь-якою проблемою. Дякую.
Так. Я хочу тебе запитати, що має стати нашим першим кроком? Є ідея, ми можемо її тепер поширювати, структурувати і думати, як бізнесами, ветеранськими об'єднаннями підтримати. Поки ми створюємо це, що ми маємо робити в формації супротиву, тобто не погіршення ситуації для бізнесу? Чи маємо ми зараз витрачати на це сили, чи просто йти системно? Як би ти порадив збалансувати цей процес. Маємо працювати над змінами в КПК? Маємо чинити супротив тиску силовиків прямо зараз? Що ти думаєш?
Очевидно, відразу треба працювати над цими змінами, але питання в тому, що має бути команда, яка прямо на щоденній основі цим займається, на щотижневій, розуміючи стратегічні цілі, річні цілі, розуміючи всіх стейкхолдерів цього процесу. Але дивіться, кінцевою метою існування такої групи або організації, яка працює спільно з бізнес-ветеранськими об'єднаннями, мала би бути те, що така організація взагалі не потрібна. Так само, як кінцевою метою існування НАЗК і НАБУ має бути ліквідація цих органів в зв'язку з тим, що корупції не існує. І, звичайно, би системним рішенням всі цієї проблеми мало би бути призначення доброчесного генпрокурора, доброчесних працівників, керівників правоохоронних органів, при яких такі ситуації просто би не могли виникати. Чому? Тому я сказав, що це напівсистемне рішення, яке от прямо зараз можна реалізовувати, а найбільш системне рішення – це дійсно, і там на першому слайді це було, це політичне представництво і призначення спроможних і доброчесних керівників на всіх рівнях. Тому що цих питань не могло виникати би.
Ох, Толя, бачиш? Дякую. Олександр Новіков.